Тепер, як і вони, я йшов до нього просити. Але ні, сказав я собі, чесна людина повинна скрізь триматися з гідністю. Принижуватися через гроші не варто. Покажу себе таким самим розсудливим, як і він. Після того, як я виїхав, батечко Гобсек найняв мою кімнату, щоб спекатися сусідів, і велів у своїх дверях зробити маленьке закратоване віконце. Він очинив двері тільки після того, як розгледів мене у віконце. Ну то що? Своїм пискливим голосом звернувся старий до мене. Ваш патрон продав свою контору? Звідки ви знаєте про це? Він про це ще нікому не казав, окрім мене. Губи в старого зібралися в куточках складками, мов завіски, і цю німу посмішку супроводив холодний погляд. Якби цього не трапилось, я не бачив би вас у себе, додав він сухо і замовк. Я стояв спантеличений. Послухайте мене, батечку Гобсеку. Почав, намагаючись говорити якнайспокійніше, хоч безстрасний погляд старого, що не зводив з мене прозорих блискучих очей, бентежив мене. Він зробив жест, що означав «кажіть». Я знаю, що вас дуже важко зворушити, отож не марнуватиму своєї красномовності, силкуючись змалювати становище бідного клерка, який покладає надію тільки на вас, бо в усьому світі немає, крім вашого, іншого серця, котре може його зрозуміти. Але облишмо серця. Діло роблять по-діловому, а не як у романах з сентиментальними дурницями. Річ ось у чим. Контора дає моєму патронові щороку 20 тисяч франків прибутку, але я певен, що мені вона даватиме 40 тисяч. Він хоче її продати за 50 тисяч екю. Я відчуваю, тут, сказав я, ударивши себе по лобі, дещо є, і коли б ви згодилися позичити мені суму, потрібну на купівлю контори, я за 10 років сплатив би вам борг. Це називається говорити по-діловому, відповів Гобсек, потискаючи мені руку. Відколи я веду діла, сказав він тихо, ніхто не пояснював мені так ясно причин своїх відвідин. А які гарантії? Спитав він, зміривши мене поглядом з голови до ніг. Ніяких, відповів сам собі, трохи помовчавши. Скільки вам років? Через 10 день мене 25, відповів я. Інакше я не міг би укласти угоди. Правильно. Ну, то як же? Це можливо. Правда? Тоді треба це робити швидше, інакше можуть знайтися інші покупці. Принесіть мені завтра вранці ваше свідоцтво про народження, і ми говоритимемо про ваше діло. Я подумаю. Другого дня, о 8 годині ранку, я був у старого. Він узяв документ, надів окуляри, покашляв, сплюнув, загорнувся в свій чорний халат і прочитав виписку з актів громадянського стану від першого до останнього слова. Потім подивився на нього з одного боку, з другого, глянув на мене, знову покашляв, засовувався на стільці і сказав: Це діло можна облагодити. Я весь затремтів. Я беру з кредитом по-різному, почав він знову. Найменше 50%, 100, 200, а то й 500. Почувши це, я зблід. Ну, а з вас, заради вашого знайомства, я візьму тільки 20,5% на... Він зам'явся. Ну, добре, я задовольнюся 30% на рік. Це вам підходить? Так, відповів я. Глядіть, якщо це для вас забагато, захищайтеся, Гроціо. Він інколи жартома називав мене Гроцієм. Вимагаючи від вас 30%, я роблю своє діло. А ви прикиньте, чи зможете їх платити. Я не люблю людей, які одразу на все згоджуються. Може, це забагато? Ні, відповів я. Я виплачу. Мені тільки доведеться трохи більше працювати. Ще пак, промовив він, кидаючи на мене скоса лукавий погляд. Ваші клієнти заплатять. Ні, до біса, вигукнув я. Я сам заплачу. Я радше дам руку собі відрубати, ніж обдиратиму людей. Годі бо вам, сказав Гобсек. Але ж гонорар платять за таксою, відказав я. На деякі справи, наприклад, на полюбовні угоди, відстрочення виплат, примирення, такси немає, заперечив він. Отже, в цих випадках ви можете правити по 2, по 3 тисячі франків, навіть по 6 тисяч. Залежно від того, наскільки важлива справа, та ще за свої поради, поїздки, складання проєктів угод, доповідних записок, за балаканину в суді. Треба тільки вміти знаходити такі справи. А я вас рекомендуватиму як дуже досвідченого і тямущого адвоката, і посилатиму вам стільки клієнтів, що адвокатська братія лусне від заздрості. Мої колеги Вербруст, Пальма і Жігонне доручатимуть вам вести свої справи про відчуження земельних ділянок. У них таких справ хоч греблю гати. Отже, ви матимете дві клієнтури. Одна перейде у спадок від вашого патрона, а другу дам я. Либонь, з вас треба було б узяти по 15% за мої 150 тисяч франків. Добре, але не більше, сказав я з рішучістю людини, що більше нічим не поступиться. Гобсек полагіднішав і, здавалося, був задоволений з мене. За контору я сам заплачу вашому патронові, сказав він. Я добиватимусь солідної скидки з ціни із застави. О, щодо гарантії, усе що завгодно. Ви мені дасте після цього 15 векселів, кожен на 10 тисяч франків за умовою, що це подвійне зобов'язання буде засвідчене.
Ні, вигукнув Гобсек, перепиняючи мене. Чому ви хочете, щоб я вам більше довіряв, ніж ви мені? Я промовчав. І крім того, говорив він далі добродушним тоном, ви вестимете мої справи, поки я живу, не вимагаючи гонорару. Добре? Гаразд. Якщо тільки вони не потребуватимуть моїх витрат. Правильно, сказав він. Ага, от що, додав старий, і обличчя його стало незвично ласкаве. Ви мені дозволите приходити до вас? Завжди буду радий вас бачити. Так, але вранці це буде досить важко. У вас свої справи, а в мене свої. Приходьте ввечері. О, ні, жваво заперечив він. Вам треба бувати в товаристві, зустрічатися зі своїми клієнтами, а в мене свої друзі. Ми буваємо увечері в кафе. У нього друзі. Невже? Подумав я і сказав. Ну, добре. То, може, зустрічатимемося за обідом? Чудово, погодився Гобсек. Після біржі о 5-й годині. Домовимося так. Я приходитиму до вас щосереди і щосуботи. Ми говоритимемо про свої справи, як друзі. Хо-хо. Я іноді буваю веселий. Ви частуватимете мене крильцем куріпки, склянкою шампанського, і ми з вами балакатимемо. Я знаю багато історій, які вже тепер можна розказати, і які навчать вас багато чого. Ви пізнаєте людей, а надто жінок. Гаразд. Куріпка і склянка шампанського. Тільки не тринькайте гроші, бо втратите моє довір'я. Не живіть на широку ногу. Найміть одну єдину стару служницю. Ото й усе. Я навідуватимусь до вас, щоб знати, як ваше здоров'я. Я ж вкладаю у вас цілий капітал. <laughs> Я повинен бути в курсі ваших справ. Отже, приходьте сьогодні ввечері зі своїм патроном. Може, це нескромне запитання, але скажіть мені, будь ласка, звернувся я до старого, коли він провів мене до порога. Навіщо вам знадобилася моя метрика? Жан Естер Ван Гобсек знизав плечима і, лукаво всміхаючись, відповів. І яка нерозумна ця молодь. Знаєте ж, пане адвокате, бо вам це треба знати, щоб не вскочити в халепу. До 30 років чесність і талант ще можуть бути свого роду заставою для позички. Коли ж людині перескочило за цей вік, покладатися на неї вже не можна. І він зачинив за мною двері. Через 3 місяці я став повіреним. А незабаром, пані, мені пощастило виграти справу про повернення вам вашого майна. Цей успіх зробив мене відомим.
Незважаючи на величезні проценти, що я мусив платити Гобсекові, я через 5 років уже розквитався з боргом. Я одружився з Фанні Мальво, яку щиро покохав. Схожість нашої долі, праця та успіхи ще більше зміцнили наше почуття. Помер її дядько, розбагатілий фермер, лишивши їй у спадщину 70 тисяч франків, і це дало змогу мені розплатитися з Гобсеком. Відтоді моє життя стало суцільним щастям та благоденством. Але годі про себе. Немає нічого нуднішого за щасливу людину. Вернімося до героїв моєї історії. Через рік після того, як я купив контору, мене майже силоміць затягнули на холостяцький обід. Його давав, програвши заклад, один з моїх приятелів молодому Дженчику, який тоді був дуже відомий у вищому світі, пан Детрай. Цвіт тодішнього дантизму мав величезний успіх. Та й тепер ще має, сказав граф де Борн, не зупиняючи повіреного. Ніхто так не носить фрак, ніхто краще від нього не править цугом. А як Максим грає в карти, їсть і п'є, таких витончених манер не побачиш у цілому світі. Він знається на конях, на капелюхах, на картинах. Усі жінки нестями закохані в нього. Він за рік проциндрює тисяч 100, хоч ніхто не знає, щоб у нього був маєток чи якась рента. Це тип мандрівного лицаря нашого часу. А мандрує він по салонах, будуарах, бульварах, це свого роду амфібія, бо в його вдачі чоловічих рис стільки ж, скільки жіночих. Граф Максим де Трай – істота чудна, здатна на все і ні на що. Його бояться і зневажають. Він знає все і не тямить нічого. Однаково може вчинити благодіяння і злочин. Він то підлий, то благородний бреттер, більше закаляний у болото, ніж заплямований кров'ю. Людина, яку може мучити клопіт, але не сумління, яку більше цікавлять відчуття, ніж думки. Зовні душа запальна, а насправді холодна, як лід. Блискуча ланка, що може об'єднати каторжників і людей вищого світу. Розум у Максима де Трай неабиякий. З таких людей іноді виходить Мірабо, Пітти, Ришельє, але частіше графи де Горни, Фук'є Тенвілі і Коньяри. Так от, знову почав Дервіль, уважно вислухавши брата Віконтеса. Я багато чув про цю людину від бідного старого Горіо, одного з моїх клієнтів, і ухилявся від небезпечної честі познайомитися з ним, коли зустрічався в товаристві. Та мій приятель так настійливо просив бути в нього на обіді, що я не міг одмовитись, не виклавши на себе лихої слави святенника. Вам, пані, важко було б уявити, що таке холостяцький обід. Це пишнота і вишуканість, розкіш скнари, який через чванливість став на один день щедрим. Увійдеш і очей не відведеш. Такий лад панує на столі.
Білосніжна мережана скатерть виблискує срібло, кришталь. Одне слово, життя там у повному цвітінні. Молоді люди чарівні, усміхаються, розмовляють тихенько і скидаються на наречених під вінцем. Усе невинне навколо них. А через 2 години на столі, мов на полі бою після битви, скрізь побиті келихи, зібгані, зім'яті серветки, недоїдки, на які гидко дивитися. Потім починаються крики, від яких голова розвалюється, блазнівські тости, перехресний вогонь епіграм і непристойних жартів, почервонілі обличчя, порожні палаючі очі, груба відвертість душевних зізнань. Зчиняється пекельний гармидер. Одні б'ють пляшки, інші співають пісень, сваряться, цілуються або б'ються. У повітрі такий огидний чад, змішаний із сотні запахів, і такий рев, наче 100 голосів кричать заразом. Ніхто вже не помічає, що він їсть, що п'є, що каже. Одні похмуро мовчать, інші безугаво галасують. Той несамовито весь час повторює одне слово, розмірено гуде дзвін, а той пробує командувати всім цим шароварком, а найдосвідченіший пропонує поїхати в кубла. Якби сюди війшов хтось тверезий, то подумав би, що попав на вакханалію. І от у цьому гармидері де Трай спробував домогтися моєї прихильності до нього. Я ще дещо метикував і був насторожі. Щодо нього, то він хоч і прикинувся зовсім п'яним, хоча він був цілком тверезий і думав тільки про свої справи. Не знаю, як це сталося, але він таки причарував мене, і, виходячи о 9 годині вечора з вітальні Гріньйона, я пообіцяв, що завтра вранці відвезу його до нашого батечка Гобсека. Слово «честь», «доброчинність», «графиня», «порядна жінка», «нещастя», «розпач» мов чари перепліталися в його вишуканій мові. Коли я наступного ранку прокинувся і хотів пригадати, що я робив напередодні, мені дуже важко було дати лад своїм думкам. Нарешті я згадав, що доньці одного з моїх клієнтів загрожує небезпека втратити своє чесне ім'я, пошану і любов чоловіка, якщо їй не пощастить до полудня добути 50 тисяч франків. Тут були і картярські борги, і рахунки Стельмаха, і гроші, витрачені не знати на що. Мій чарівний співрозмовник запевняв мене, що ця дама досить багата і, заощаджуючи, протягом кількох років відновить своє багатство. І тільки тепер я почав розуміти причину настирливості мого приятеля. Признаю собі на сором, мені на думку не спадало, що сам Гобсек був зацікавлений у тому, щоб примиритися з цим денді. Тільки но я встав, до мене війшов пан де Трай. «Графе», – сказав я йому після того, як ми обмінялися звичайними привітаннями. «Не розумію, навіщо вам треба, щоб я привів вас до Гобсека? Адже він найчемніший і найлагідніший з усіх лихварів».
Він вам позичить грошей, якщо в нього є, або певніше, якщо ви дасте йому надійні гарантії. Пане Дервілю, відповів Детрай, у мене гадки немає примушувати вас зробити мені цю послугу, хоч учора ви мені й пообіцяли. Сто чортів, вигукнув я в думці. Невже я дозволю цьому чоловікові думати, що я не вмію дотримувати свого слова? І я вчора вже мав честь вам сказати, що дуже невчасно посварився з батечком Гобсеком, зауважив граф. Адже в усьому Парижі, крім нього, не знайдеш фінансиста, який наприкінці місяця, коли ще не підведено баланс, може вмить відвалити сотню тисяч франків. Отож і я просив вас помирити мене з ним. Але не будемо більше говорити про це. І пан Детрай, глянувши на мене з чемно образливою усмішкою, зібрався йти. Добре, я поїду з вами до нього, сказав я. Коли ми приїхали на вулицю Дегре, Денді почав озиратися навколо так пильно і занепокоєно, що я був вражений. Його обличчя то полотніло, то червоніло, то жовкло. Коли він побачив двері дому, де жив Гобсек, піт зросив йому чоло. Ми саме сходили з кабріолета, як на вулицю Дегре з-за рогу завернув фіакр. Соколиний зір Детрая одразу розглядів у глибині карети жінку. Вираз майже дикої радості осяяв його обличчя. Він гукнув якось хлопчика, що проходив поруч, і дав йому потримати свого коня. Ми війшли до старого дисконтера. Пане Гобсеку, звернувся я до нього, я привів до вас одного з найкращих моїх друзів. Довіряємо стільки ж, як і чортові, шепнув я старому на вухо. Сподіваюся, що, знаючи мене, ви йому повернете свою ласку за звичайні проценти і визволите його зі скрутного становища, якщо це для вас вигідне діло. Пан Детрай вклонився лихвареві, сів і, приготувавшись слухати, прибрав улесливу позу, граціозна догідливість якої будь-кого підкупила. Але мій Гобсек сидів у кріслі перед каміном нерухомо, як завжди, байдужий. Він скидався на статую Вольтера у перистилі французької комедії, освітлену вечірніми вогнями. Замість привітання він ледь підняв потертий картуз, що прикривав йому голову, і смужка голого черепа, жовтого як мармур, майнувши, ще більше підкреслила цю схожість. У мене є гроші тільки для моїх постійних клієнтів, сказав він. Ви отже дуже розгнівались на мене за те, що я пішов розорятися до інших, а не до вас, відповів, сміючись, граф. Розорятися? Іронічно повторив Гобсек. А ви хочете сказати, що не можна розорити людину, в якої нічого немає?
Ану, спробуйте знайти в Парижі людину з таким капіталом, як у мене, вигукнув Дженджик і, вставши, повернувся на каблуках. У цій блазенській вихватці було щось серйозне, але воно не розворушило Гобсека. Хіба я не близький друг Ронкерлів, де Марсе, Франкесіні, обох Венденесів, обох Ванденесів, Ажуда Пінто, одне слово, всіх наймодніших у Парижі молодих людей? Я незмінний партнер у картярській грі одного відомого вам принца і посла. У мене є прибутки в Лондоні, в Карлсбаді, в Бадені, в Баті. Хіба це не блискуче ремесло? Правда. Ви робите з мене губку, хай вам чорт. Примушуєте мене вбирати в себе гроші світського товариства, а в скрутну для мене мить, як губку вичавлюєте. Але глядіть, з вами станеться те саме. Смерть і вас вичавить, як губку. Можливо. Якби не було марнотратників, що б ви робили? Ми один для одного конче потрібні. Ми невіддільні, як душа і тіло. Правильно. Отже, вашу руку, батечку Гобсеку. Будьте великодушні, якщо все це правда, правильно і можливо, ви прийшли до мене, холодно відповів лихвар. Бо Жірар, Пальма, Вербуст і Жігоне ситі до несхочу вашими векселями і всіх їх нав'язують, хоч вони завдають 50% збитку. Однак мої колеги заплатили, мабуть, тільки половину їх вартості. Виходить, ці векселі не варті 25%. Ні, уклінно дякую. Хіба я можу дотримуватися правил пристойності, казав Гобсек, позичити хоч гріш людині, що заборгувала 300 тисяч франків і не має шага за душею? Позавчора на балу у барона Нісунгена ви програли 10 тисяч франків. Пане, відповів граф, з винятковим зухвальством змірявши старого погляду. Мої справи вас не обходять. У кого є строк, той нічого не винен. Правда. Мої векселі буде оплачено. Можливо. І зараз справа зводиться до того, чи дам я вам надійні гарантії на суму, яку я хочу у вас позичити. Правильно. З вулиці долетів шум фіакра, що під'їжджав до будинку. Зараз я вам принесу дещо, і думаю, ви будете задоволені, заявив молодик. О, сину мій, вигукнув Гобсек, підводячись і потискаючи мені руку, як тільки граф зник за дверима. Якщо заклад у нього цінний, ти врятував мені життя. Адже я мало не вмер. Вербустер і Жігонне хотіли поглузувати з мене. А завдяки тобі я сам сьогодні ввечері посміюся з них. У радості старого було щось страшне. Він уперше виявив свої почуття при мені. Хоч яка скороминуща була ця радість, але вона ніколи не зітреться з моєї пам'яті.
Зробіть мені ласку, побудьте тут, додав Гобсек. Хоч я й озброєний і стріляю влучно, бо я колись полював на тигрів і доводилось мені на палубі битися не на життя, а на смерть в абордажній сутичці, але все-таки побоююсь цього елегантного дурисвіта. Старий підійшов до письмового стола і сів у крісло. Обличчя йому стало блідим і спокійним. Так, так, промовив він, повертаючись до мене. Ви, напевно, побачите зараз ту красуню, про яку я вам колись розповідав. Я чую в коридорі кроки аристократичних ніжок. І справді, молодий Дженджик увійшов під руку з жінкою, в якій я одразу впізнав ту саму графиню, що колись ранком змалював Гобсек. То була одна з двох доньок старого Горіо. Графиня зразу не помітила мене, бо я стояв у ніші вікна, повернувшись лицем до шибки. Входячи у вогку похмуру кімнату лихваря, вона кинула на Максима де Трай недовірливим оком. Жінка була така гарна, що, незважаючи на всі її гріхи, мені стало шкода її. Якась страшна туга гризла її серце, і горде лице зі шляхетними рисами спотворювало погано прихований біль. Цей Дженджик став її злим генієм. Я здивувався прозорливості Гобсека, що 4 роки тому вгадав долю цих двох людей з першого ж векселя. Ця потвора з ангельським обличчям, подумав я, панує над нею, певно, використовуючи її слабость, гонор, ревнощі, жадобу насолод, світський чад. Та й самі чесноти цієї жінки були для нього зброєю, вигукнула віконтеса. Він користувався з її відданості, умів розжалобити до сліз, викликати в ній властиву нашій статі великодушність і, зловживаючи її ніжністю, надто дорого продавав їй злочинні втіхи. Зізнаюсь, сказав Дервіль, не розуміючи знаків, які подавала йому пані де Гранальє. Я не оплакував долі цієї нещасної істоти, такої чарівної в очах світу і такої жахливої для того, хто читав у її серці. Ні, я здригався від жаху, дивлячись на її молодого супутника, сущого вбивцю. Хоча в нього було таке ясне чоло, такі свіжі уста, мила усмішка, сліпучо білі зуби і ангельський вигляд. У цю мить вони обоє стояли перед своїм суддею, а той спостерігав їх таким поглядом, яким, певно, старий чернець-домініканець у XVI столітті спостерігав катування двох маврів у підземеллях Святої Інквізиції. Пане, чи можна одержати за ці діаманти стільки, скільки вони коштують, але з правом викупити їх? Спитала вона тремтячим голосом, простягаючи Гобсекові футляр. Можна, пані, відповів я, встрявши в розмову і вийшовши із віконної ніші. Графиня зиркнула на мене, впізнала і, мимоволі здригнувшись, скинула на мене тим поглядом, що всіма мовами означає «мовчить». У нас, у юристів, цю операцію, вів я, Звуть продажем з правом викупу. Угода, що полягає в передачі рухомого або нерухомого майна на певний термін, після закінчення якого зазначена річ повертається власникові, коли він заплатить обумовлену суму. Вона зітхнула з полегкістю. Граф Максим де Трай нахмурив брови. Він зрозумів, що за такою угодою лихвар дасть за діаманти менше, бо вартість їх нестійка. Гобсек, що досі сидів нерухомо, мовчки схопив лупу і почав роздивлятися діаманти. Якби я прожив ще 100 років, я б усе одно ніколи не забув його обличчя в цю мить. Бліді щоки старого порожевіли, очі, в яких немов відбивався блискіт діамантів, палали над природним вогнем.